Друзі, всім привіт! Вас вітає Мілана. І сьогодні я вам хочу показати, як зв'язати шарфіка із ось такої пряжі Alize Puffy. Це пряжа з готовими петлями. Ось так вона виглядає. Вона дуже м'яка і гарна. Ще нам знадобляться ножиці. Для цієї пряжі не, не треба ні спиці, ні гачка. Ми в'яжемо просто руками. Зараз ми почнемо в'язати. Для шарфіка ми беремо пряжу. І ось цю петлю першу розрізаємо ось так. Тепер ми відраховуємо чотирнадцять петель. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять і чотирнадцять. Тепер ми беремо чотирнадцяту петлю і ось цю петлю, яка у нас іде п'ятнадцяту. Тепер ось цю петлю п'ятнадцяту ми продягаємо в чотирнадцяту. Ось так. Тепер слідущу петлю ми продягаємо в тринадцяту петлю. Ось так. Тільки не перекруч... не перекручуйте оці петлі, бо у вас вийде такі перекручені петлі, і вони будуть не дуже гарні. Тепер беремо слідучу петлю і продягаємо в дванадцяту петлю. І так в'яжемо до кінця ряду. Ось так. І не пропускайте петлі, бо вам може не вистачить мотка. У мене два мотка. Я хочу зробити такий довгий шарф, щоб його на голову вдіти і обмотатися. Ось так в'яжемо. І в останню петлю. Тепер ми в'яжемо в ліву сторону. В ліву сторону ми так же само в'яжемо. Продягаємо ось цю петлю в першу петлю. Потім слідуючу петлю продягаємо в другу петлю.
Потім наступну петлю продягаємо в третю петлю і ще одну наступну продягаємо в четверту. І так в'яжемо, поки у вас не, не закінчиться нитка або який ви шарф собі хочете зробити. В'яжіть так до кінця ряду. Так, дивіться, я дов'язала і у мене закінчилась нитка. Дивіться, як ми неї закріпляємо. Ми просто пров'язуємо петлю ось цю, ось так. Беремо другий моточок. Тут ось відрізаємо ось цю петлю і далі просто протягуємо неї в цю петлю. Цей кінчик ми потім сховаємо. І так в'яжемо до кінця ряду. І далі ви в'яжете просто самостійно. Так, я дов'язала. Тепер дивіться, як ми ховаємо петлі ось ці. З протилежного боку ми ось цю ось першу петлю беремо і ось цю ось так продягаємо. Ось так. Тепер ось цю петлю продягаємо ось цю петлю. Ось так. Ось цю петлю продягаємо ось цю петлю. І ось така косичка в нас виходить. Так робимо до кінця.
Ось так. І в останню. І ось така гарна косичка в нас вийшла. Тепер ми цю нитку обрізаємо і ховаємо ось цей кінчик. Я його сховаю потім. Зараз ми будемо ховати ось ці кінчики. Тепер дивіться, як ми їх ховаємо. Продягаємо в слідуючий ряд. Потім продягаємо знову у слідуючий ряд. І так робимо, доки у нас ось ця ниточка зовсім не, не сховається. Все, я сховала цю ниточку. Тепер ми ховаємо ось цю ниточку. Цю ниточку ми ховаємо також ось так, як і оту ниточку ми ховали. Ось так. Цей ряд, потім слідуючий ряд. І все. Ми пров'яз... е, сховали ниточку. І цей шарфик у мене вийшов довжина метр сорок, а ширина тридцять сантиметрів. Якщо вам сподобалося відео, то обов'язково ставте лайки. Пишіть в коментарях, що вам не зрозуміло, я вам розповім детальніше. Пишіть ще в коментарях, який би вироб ви хотіли, щоб я вам ще показала, як зв'язати. Всім пока-пока!